Хочу ще зауважити щодо глиць. Раніше я це одні з самих перших моїх глиць. Я їх робив, зробив, але в мене не було практичного використання їх ще. <clears throat> Зараз я багато плету основ маскувальних сіток, то тепер в мене є досвід використання таких глиць. Ну, такою я майже не користуюся, але те, що хочу зауважити, ця глиця, з нею все в порядку. Тепер оці. Тут річ у тім, що товщина цих бамбукових паличок 2 мм. І коли набирати нитку, то зараз от у мене одна набрана. От. То що ми бачимо, якщо так дивитися, нитка набагато товстіша випирає за глицю. І при плетенні іменно от якраз це місце, воно і тут так піднято, воно чіпляється, трошки заважає швидкому плетенню. Тут в мене є ще старі глиці. Так, це 3D нова, а це стара глиця. Також тут десь 3 мм, але як повно набрати, то воно теж широке і трішечки тут чіпляється, поки повна глиця. А якщо вже трішки звільниться вона, то вже там нормально швидко не чіпляється. Тут те ж саме. От. Тепер далі. Ось оця у мене алюмінієва. Тут 3,5 мм товщина. Але наче випіра, от, але насправді тут воно йде майже з краю. Тут нічого не чіпляється, тут все нормально. Є отака моя теж 3D більша. От ця менша, тут більша. Бачите, тут вже видно, наскільки тут ширше, а тут однаково. І тут чіплятися не буде. Тут буде чіплятися за вічко, коли плести. Так. Є в мене от бамбукова і бук. Бамбук, бук. От. Тут по 4 мм. Тому тут все гаразд, тут чіплятися нічого не буде. Воно от видно по краю йде. От так. Тут все гарно. І ця глиця теж. Тут все йде, отут. Нічого чіплятися не буде, ця глиця для швидкого плетення підходить.
Ось колись робив я бамбукову таку. Вона широка тут аж 6 мм товщина цих. Тут теж воно не чіпляється, теж дуже гарно при швидкому плетенні ця глиця себе показала. Ну і все, одна з останніх моїх глиць. Ось тут 4,5 мм товщина. І тут теж все дуже гарно. Нічого чіплятися не буде, буде швидко все плестись. Отак. А ну, зараз ще покажу. Де вона? А, ось. І на остаток для порівняння. Бачите, тут набрана повна і йде по ширині глиці, а тут набагато більше виступа. І ця буде при швидкому плетенні незручно буде нею плести, допоки вона не звільниться трішки. А коли вже тут буде менше ниток, далі буде все нормально.